Всім привіт! Ви на каналі ViaViSUA, з вами В'ячеслав, і я продовжую проходити Conan Exiles. У своїх пригодах в землях вигнанців я вийшов на фінішну пряму, і сьогодні мій шлях лежить у розпечене серце вулкану. Адже там живуть істоти, котрі, хоча б частково, винні у війні, що прокотилась цими землями сторіччя тому. А можливо, вони мають відношення і до нашого полону. Є лише один спосіб про це дізнатися. Як бачите, я у підніжжя вулкану. Шляхів потрапити у вулкан в цілому є кілька. Можна піднятися по схованому шляху, можна піднятися по ось цій серпантинній дорозі. І ось ми на дорозі праведників, котру населяють представники усіх ігрових рас, котрі можна зустріти в грі, але вони належать, так би мовити, до культу поклоніння вулкану. Серед них можна знайти високорівневих ремісників та високорівневих бійців. До речі, один із найкращих бійців, Темей, чи, здається, якось так його ім'я, один із найкращих іменних бійців знаходиться тут. Також, наскільки я розумію, десь в цьому районі знаходиться особливий івент, котрий присвячений другому сезону Age of Sorcery. А саме полювання на відьом. Можливо, я його навіть зустріну під час цього походу. А ось, здається, і він. Багато іменних. Так, допоможемо своєму рабу для того, щоб швидше розібратися. Так. Доволі серйозні противники. Але не нам вони. Так, посланець Хаондора, боєць. Чи це саме той противник із чаклунів, котрого шукають китайські вигнанці? Чи це, можливо, якийсь івент, котрий я не знаю. Я, чесно кажучи, на вулкані бував рідко.
І ми зараз подивимося. Ні. Оскільки у цього посланця, скоріш за, а можливо його просто. Ні. У цього посланця не було ніякого черепа, а здається, у посланців, ну, точніше, у івентових противників повинен бути череп, з них добуватися череп. Також обсидіановий меч. І, так би мовити, неждано-негадано виконали завдання 10 глави Мандрівки вигнанців. До речі, тут ще доволі багато завдань. В основному вони пов'язані з фінальною битвою і дослідженням вулкану. Також такий от сет можна зібрати із цих противників, послідовників Скелоса. Що ж, нам потрібно дістатися центру вулкана. Ось такий от купол можна побачити на карті. Між іншим, дістатися туди не так вже й просто, оскільки лава, як ультимативна шкодяща нам перепона, нам потрібно знайти шлях до самого центру вулкану. Наскільки я пам'ятаю, можна пройти або лівішою частиною, або скакаючи отут по камінцях. Але особливість в тому, що ваш раб може потрапити в лаву і просто там згоріти буквально за лічені секунди. Тому потрібно бути обережним в цьому плані. Також, як бачите, там он обеліск, з котрим можна буде себе пов'язати для того, щоб мати можливість телепортуватися на вулкан. Пов'язавши себе із обеліском, направляємося далі до центру вулкана.
Що ж, досягнувши ось цієї точки, я зрозумів, що тут настільки широке поле річка лави, що я не зможу перебратися сюди через цю лаву саме до центру вулкана, тому потрібно шукати інший шлях, котрий лежить, скоріш за все, від схованого шляху. Ось я дістався схованого шляху і буду дивитися, чи можливо я зможу дістатися таки до центру цим шляхом. Так, нарешті я дістався центру вулкана. Про ось цих елітних каменерогів я вам говорив на початку відео. І ось якийсь магічний колодязь або з стовпом світла, де повно послідовників Скелоса. Головне, щоб вони нас не виштовхнули туди раніше потрібного часу. Їх тут доволі багато, між іншим. Так, з частиною розібралася моя громила людожер. Так от, діставшись таки вершини цієї башти. І зараз спробуємо здолати останніх противників, що стоять у нас на шляху. І я там бачу обеліск. Точніше, пам'ятний камінь, котрий можливо, щось нам розкаже цікаве.
Якийсь дивний звук чую. Ага, так, ще одні змієлюди. О, і якийсь елітний змієлюд, котрий має не надто багато ХП, можливо, має велику шкоду, але перевіряти я не буду. З нього, між іншим, падають одразу закалені сталеві <laughs> топорки і чомусь панцир дитячого панцирника. І ми здобули багато-багато нових знаннів про зброю й обладунки змієлюдів. Тож тепер ви будете знати, що аж на самій вершині цієї башти в центрі колодязю Скелоса, він називається, в центрі вулкану, можна віднайти знання змієлюдів. Що ж, а далі мій шлях веде в безодню. Що ж, прыжок віри! Звук такий, я ніби <laughs> точно долетів кудись. Так от, ми знаходимося в підземній частині вулкану, а саме на території змієлюдів Валузії. Така от мегалітична структура. І нам потрібно дістатися аж до самого центру даної місцевості. Попутно, хто йде? А, людина. Сюди, сюди. Нашої смерті довелося так довго чекати. Нашій смерті довелося так довго чекати. О, здається, мене вже тут чекають. І не хтось просто, а ціла смерть. Подивимося, чим воно це закінчиться. Ця кузня побачила багато чудес. Тут зробили і відполірували зеркала Тузунтуна.
Покликані заточити душу нашого заклятого ворога. Нашим планам завадили, але час приніс перемогу. Вельми вражаюче, я б сказав би. Так, потрібно спуститися туди. Так, хтось уже... А, цілий міні-бос чекає нас тут. За рахунок свого бойової сокири я маю непоганий шанси з ними розібратися всіма. Ну і, звісно ж, мій Громила Людожер допомагає мені. Із цього ось міні-боса випадають обсидіанові серпи. Так. І це у нас вулканічна кузня. Щоправда, я поки що не знаю ніяких рецептів, щоб нею скористатися. Можливо, десь вони тут неподалік написані. Хоча не схоже. Що ж, в такому випадку потрібно пробиратися до серця храму. Ми лиш бліда тінь минулих себе. Але наші випадкові діти не кохані і не бажані. Вони голодні. Вбий їх і дай їм поїсти. Нам все одно. Ну, якийсь явно голос претендує на звання батька року. <laughs> Адже ставлення в нього до своїх дітей явно не найкраще. А лут, звісно, в цих скриньках такий собі, чесно кажучи. Ну, втім, продовжуємо рухатися далі до серця вулкану.
Ти прийшов за трацепеоїдром. Я останній в роду. Все іде, королівства, люди, світи. Ми шепчемо в темноті, в надрах цього вулкану. Був час, людино, коли ми жили під сонцем і правили цим світом. Так, здається, ми дісталися до цього, але всьому приходить кінець. Я з вдячністю йду в темряву. Так от, ми дісталися центру вулкана. Нам потрібно здолати цих примарних змієлюдів для того, щоб зняти бар'єр із центрального трону. А там нам буде протистояти, напевно, противник якийсь. Так, вони все ближче, здається, спавняться до бар'єру. І хто ж там чекає на нас? Ну, покажись. Пробуємо провзаємодіяти із ось цією скрижаллю. І ми вивчили рецепти обсидіанової зброї. Це саме та зброя, котру можна крафтити в вулканічній кузні на вході в цей храм. Так, але ж де ж противник? З нього повинен випасти ключовий предмет. Схоже, гра трошки пролагала і не хоче взаємодіяти зі мною. Спробуємо відбігти, можливо, він заспавниться.
Переможіть те, що живе в серці вулкану, і з нього падає сяючий трапецоетер. Трапецоетер. Нарешті я вимовив його правильно. Скарб в дивній коробці поклали разом з морськими скам'янілостями Антарктики, врятованими з руїн змієлюдами Валузії. Про цей артефакт шепчуться адепти найтемніших сект хайборійської ери. Кажуть, що він відкриває вікно в будь-який час і місце, однак тих, хто скористається ним, ризикує відкрити свою душу силам із зовнішньої темряви. В свій час цією річчю володіли змієлюди Валузії. До сих пір невідомо, чому вони поселились під вулканом в землях вигнанців, можливо, рятуючись від знищення солдатами легендарного короля Кула із Атлантиди. Вони дісталися до земель вигнанців. Там змієлюди знайшли спільну мову з королями-велетнями, бо ті поклонялись великому змію Сету і дозволили новоприбувшим поселитися в кратері вулкану і відбудувати там своє місто. Однак дні змієлюдів були пораховані. Цей нарід став вироджуватися від нестачі генетичного різноманіття. В надії зберегти свій рід вони пов'язали себе шлюбом із зміями і нижчими рептиліями, але з часом втратили будь-яку надію і перед обличчям неминучої гибелі стали жорстоко мститися народам, котрим було вготовано їх пережити. За допомогою своєї древньої магії вони створили посох, а Трапецоедр дозволив змієлюдям приховати сутність, котра й поселилася в посоху, в подальшому привівши народ королів велетнів до погибелі. Якщо змієлюдам варто було померти, вони заберуть із собою всіх, кого зможуть. Особливо це стосується ненависного людського роду. Це один із артефактів, необхідних для створення ключового каменю, за допомогою котрого можна зняти рабський браслет. Тож такими були мої пригоди в серці вулкану земель вигнанців. Я хочу сьогодні особливо подякувати своїм глядачам, адже в мене на каналі перша сотня підписників. Це надзвичайно надихає, і я тричі вдячний вам за підтримку, за те, що ви дивитеся мої відео, за те, що ви пишете коментарі, ставите вподобайки і підтримуєте мій канал. Це надихає, і я сподіваюся, я буду відповідати вашим вимогам, вашій підтримці, розвиватися і записувати для вас цікавий та хороший контент. Тож я безмежно вдячний вам за підтримку, за перегляд даного відео. І до нових зустрічей в Conan Exiles та інших цікавих та хороших іграх на каналі ViaViSUA.